Раді вітати, команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Кількість бригад добровольців збільшили. В межах проєкту Міноборони «Контракт 1824» відбулися зміни. Весняне тепло на радість плазунам та чи краще від того людям. Як діяти у разі зміїних укусів, дізнавались наші кореспонденти. Нові зірки. У Черкасах відбувся гранд-концерт «Багатоголосся». У чому особливість цьогорічного? Дивіться у випуску. З пізнього вечора і аж до ранку Черкащина була на тривозі. Російська Федерація комбіновано атакувала нашу країну ударними дронами та ракетами. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, у межах області силами та засобами ППО знищено 5 російських безпілотників. Минулось без потерпілих, звернень щодо пошкодження майна наразі теж немає, обстеження території триває. На ранок 24 квітня споживання електроенергії в Україні відповідало рівню попереднього дня та сезонним показникам, повідомляє Укренерго. Добовий максимум споживання електрики 23 квітня був на понад 2% більший за максимум споживання 22 квітня. Українська енергосистема продовжує відновлюватися після низки російських масованих атак на енергооб'єктах. Тривають ремонтні роботи. Тому Укренерго радить користуватися потужними приладами у період найактивнішої роботи сонячних електростанцій з 10 до 18:00. Кількість бригад, до яких добровольці можуть приєднатися за проєктом Міноборони «Контракт 1824», збільшено з 16 до 24. Відповідний наказ підписав начальник Генерального штабу Збройних сил України. До переліку бригад, які беруть участь в проєкті, додались 47-ма окрема механізована бригада «Магура», 54-та окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи, 3-я окрема танкова залізна бригада, 82-га окрема десантно-штурмова Буковинська бригада, 34-та окрема бригада берегової охорони, 103-я окрема бригада територіальної оборони імені митрополита Андрія Шептицького, 108-ма та 127-ма окремі бригади територіальної оборони Збройних сил України. Таким чином, тепер є можливість підписати контракт, обравши бригаду із сухопутних військ, військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил безпілотних систем і сил територіальної оборони. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько 10-ї години на автодорозі Стрий-Зварине біля села Бабанка Уманського району. Попередньо працівники слідчого управління Головного управління Національної поліції України в Черкаській області спільно зі слідчими Уманського районного управління поліції встановили, що 51-річний водій автомобіля «Форд» на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з вантажним ДАФ під керуванням 54-річного водія.
Внаслідок зіткнення водій легкового авто загинув на місці. Щороку під час пожежонебезпечного періоду рятувальники спільно з лісівниками філії «Центральний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України» та Центрально-Західним міжрегіональним управлінням лісового та мисливського господарства проводять комісійні обстеження лісопожежних станцій.
Під час таких обстежень перевіряють готовність до реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з лісовими пожежами на території Черкаської області.
Лісопожежні станції в першу чергу це є пожежна техніка, працівники і, відповідно, є щогли з відеокамерами. Основна їхня задача – що робити? Спостерігати за лісовими масивами і при виявленні лісової пожежі оперативно її виявити, локалізувати і загасити на початкових стадіях.
У центрі уваги пожежна безпека, наявність та справність техніки, злагодженість дій підрозділів, знання алгоритмів реагування, оперативність виїзду на місце події. Така профілактична робота дозволяє вчасно виявити слабкі місця, усунути недоліки та переконатися, що лісопожежні станції готові діяти за призначенням.
В цьому році вже у нас спочатку майже вже 2 місяці у нас пожежонебезпечний період, і в зоні діяльності міжрегіонального управління це три області – Черкаси, Вінниця і Кіровоградська область. У нас на сьогоднішній день у нас вже є 13 лісових пожеж загальною площею 26 гектарів. Що стосується Черкаської області, то в нас 10 пожеж і близько 20 гектарів.
Через спеку та людську недбалість пожежі на відкритих територіях не припиняються. За останню добу вогонь охопив на Черкащині понад 12 гектарів, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС. Найбільше таких випадків зафіксовано на Золотоніщині. Там палало на площі понад 8 гектарів. Водночас у селі Гельмязів загорівся торф'яний ґрунт. Ліквідація такого займання потребує часу і зусиль, адже торф може тліти глибоко під землею. Роботи з гасіння тривають. На Уманщині вогнеборці тричі виїжджали на ліквідацію пожеж сухостою та сміття. Займання також фіксували у Черкаському та Звенигородському районах, постраждалих немає. З настанням весняного потепління на території України починається період активності змій. Після зимової сплячки вони виходять зі схованок і можуть траплятися у природному середовищі, а іноді поблизу людських осель. Про те, в яких у регіонах зазвичай спостерігається їх поява та як діяти у разі нападу плазуна, детальніше у сюжеті.
В Україні мешкають три види отруйних змій – гадюка звичайна, гадюка степова та гадюка Нікольського. За офіційною статистикою, торік від їхніх укусів постраждали 233 людини. Серед них 57 дітей. Один з випадків, зафіксований у Дніпропетровській області, завершився летально.
Найбільша кількість укусів отруйних змій по регіонам зареєстрована у Дніпропетровській, Рівненській, Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській областях.
У природному середовищі змії найчастіше трапляються у заболочених місцевостях, поблизу зарослих озер і ставків, у гірських районах, а також на степових територіях.
З настанням тепла вони ховаються біля пеньків дерев, Біля стовбурів повалених дерев. Вони можуть ховатися просто у траві, у тому ж сіні. І часто виповзають грітися на сонечку, так як вони є холоднокровними тваринами, вони виповзають грітися на стежки, на відкриту місцевість. Значить, і таким чином людина під час свого відпочинку на природі може випадково зустрітися з отруйними зміями.
Фахівчиня зазначила, що під час зустрічі зі змією не слід робити різких рухів. Зазвичай ці плазуни не виявляють агресії до людини, однак можуть захищатися, якщо відчувають небезпеку.
Можна натрапити випадково в траві, якщо ви ляжете чи наступите на плазуна, то також ваші дії не повинні бути різкими, агресивними і потрібно перш за все зберігати спокій, значить, щоб змія ну, не відчула з вашого боку якоїсь агресії.
У разі укусу гадюки необхідно якомога швидше надати потерпілому першу медичну допомогу та доставити його до медичного закладу. Отрута змії здатна спричинити руйнування еритроцитів, червоних кров'яних тілець, що може становити серйозну загрозу для здоров'я.
По-перше, намагайтеся не панікувати, заспокойте потерпілу людину. Значить, <clears throat> старайтеся, щоб потерпілий менше рухався. Ушкоджену кінцівку важливо знерухомити. До місця укусу можна, якщо є, прикласти лід, обгорнутий у тканину, можна накласти стерильну пов'язку з антисептиком. Якнайбільше давайте потерпілому пити води.
У місці укусу зазвичай виникає набряк, постраждалий може відчувати задух, головний біль, загальну слабкість і запаморочення. За появи таких симптомів категорично заборонено вживати алкоголь, а також самостійно обробляти місце укусу будь-якими додатковими засобами.
Не можна накладати джгут на кінцівку, не можна припікати рану. Тепер не можна відсмоктувати оцю отруту. Ну, раніше так вважалося, що треба обов'язково відсмоктати. Але таким чином ви наражаєте на небезпеку ту людину, яка буде відсмоктувати отруту, тому що в неї ця отрута опиняється в роті, там, де можуть бути різні ранки, чи афти, чи якісь <clears throat> виразки. І таким чином ця людина наражається на небезпеку.
Щоб зменшити ризик укусу гадюки чи комах, фахівчиня радить під час прогулянок на природі носити штани з цупкої тканини та високі черевики.
Знаходитись на привалі, наприклад, варто перевірити це місце, чи немає там нічого небезпечного. Для цього використовуйте палицю, якою ви можете пошурхотіти у траві, постукати по стволах повалених, стовбурах повалених дерев, по пеньках, для того, щоб впевнитися, що там немає отруйних змій.
Це відлякає змію. І зазвичай змії, вони втікають від людей, коли чують їхні голоси, коли чують якісь кроки, стукіт, вони відповзають подалі.
Не рекомендується торкатися природних об'єктів голими руками. Щоб уникнути небезпеки, варто використовувати палицю або інший предмет для перевірки місцевості перед тим, як щось чіпати або кудись ступити. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Через музику до душі України у Черкасах відбувся щорічний гранд-концерт «Багатоголосся». Участь у ньому взяли і професійні колективи, і юні таланти регіону. Зокрема, й вихованці дитячої школи мистецтв Чорнобаю Дарина Бреус та Анастасія Понежа, повідомляється на сторінці громади у соцмережах. Осередок тепла, який поки що залишається над Україною, забезпечує і в нашому регіоні по-літньому теплу погоду. Проте від завтра з'явиться невелика хмарність, опадів не передбачається. 25 квітня синоптики прогнозують від плюс 12 до плюс 26 градусів протягом доби на більшості території регіону. У Уманському районі від плюс 9 уночі до плюс 25 вдень. У другій половині дня хмарно, також без опадів. За народними спостереженнями, від сьогодні тепла погода стабілізується, земля прогрівається та сохне. Наші пращури спостерігали за вербою. Якщо вона до цього дня розпушилась, сильного холоду уже не буде. З 25 квітня вилітають джмелі, влітають бджоли, виходять з нір лисиці. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!